Мої вітання. Перед обідом вирішила трішечки прогулятись.
Збираю обід. Оце в мене піца покупна. Не робила сама. Ну, на вигляд гарна, але тіста багато. Я спитала, можна з меншим тістом? Ні, всі однакові. Так. Вчорашня ковбаска, ви бачили, в банки я заляла зі смальцем. От, ну, оце, що лишилося. А оце сир, мене пригостила сусідка. Я її пригостила, вона мене пригостила. По-моєму, називається сир брі. Зоряна, якщо ти побачиш, напиши мені, як цей сир називається. Зараз буду пробувати. Зробила чай. Так. І, Зоряна, нарешті черга підійшла до твого кетчупу. Ти робила, мені казала, з кабачків. Зоряна дала одну баночку сильного, а оце наче слабший. То я вирішила це відкрити. Так, відкривала, а воно, знаєте, аж так шпокнуло. От. Так. Нюхаю. <laughs> Так, чути якусь спецію, не пойму яку. Так, от якраз на ковбаску я і спробую. Так. Консистенція така гарна, як варенячко. Так, пробую. Скажу, чи сподобалось мені, чи ні. Жую. Друзі, смачно. Така консистенція, бачите, така ніжна-ніжна. Мені сподобалося, не гостра. Добре. Так, а тепер пробую оцей сир. Бо по тій назві, якщо це брі, то я не купляла собі ні разу. Смачний сир, смачний. Така ніжна структура в нього. Смачно. Друзі, усім смачного, хто обідає, снідає або вечеряє. От, бережи Боже ваші родини і бажаю вам різного-різного добра, а саме головне, усім нам мирного неба над головами. Щасти вам в усьому. До побачення. І як себе ще раз не похвалити? Друзі, робіть ту ковбаску, що я виклала вам. Там складається з трьох відео, по-моєму. Ну, дуже добра, дуже добра ковбаска.